Доброго дня! Сьогодні ми знову ж таки вирушаємо до лісу за грибами. І от по дорозі нам попадаються декілька опеньків. Ось. Тут два таких гарних. Тут також два є. Ось. Такі вони гарні, світлі. Тут ще ось. Ну, і зараз буду ці декілька опеньок чистити. Ну, а ми з вами зустрінемось у лісі. Отож, друзі, ми вже зайшли до лісу. Нам потрапляють вже декілька опеньків, декілька моховиків. І ми знайшли ось таких от два піддубовика. Ось, які гарні. Ну, правда, ми їх не будемо збирати, нехай ростуть. Ми такі грибочки не беремо. У лісі попадаються нам парасольки. Ось одна. І ось друга. Зараз я дивлюся, щось там вроді помітив. Можливо, це і листочок. Але піти подивитися також треба. Ні, все ж таки то листочок. А я думав, що підосичник. Червоні голубінки інколи попадаються. Ось. Ну. А ми з вами йдемо далі на пошуки грибів. Ми трапили на першого білого в нас. Подивіться, який красень. Ось такий білий гриб. Це наш за сьогодні перший. Ну, а ми будемо далі шукати. Ось зараз ще покажу на фоні краю лісу. Ну, а ми йдемо далі. І ось наша наступна знахідка. Дивіться, дехто називає гливами, дехто радівками. Ну, я називаю гливами. Дивіться, яка гарна сімейка. Цей гриб це вже не то, але ось. Один такий гарний. Другий. Ось тут їх багато. Ось дивіться. Ще один. І у нас така велика куча. Ну, а ми чистимо і йдемо далі. Зараз ще одну гарну пропустив. Друзі, наша наступна знахідка ось такий от білий. Правда, не знаю, чи він буде добрий, але... О, дивіться, який гарний.
Ось такий наш наступний гриб. Ну, а ми йдемо далі дивитися. Нашою наступною знахідкою знову стає ось такий білий. Вже такий гарний, молоденький. Правда, хтось його надгриз трішки, але то нічого. Ось такий грибочок. До речі, усі попередні білі, які ми знаходили, вони були чисті. Тому я думаю, що цей також не буде винятком. А ми з вами йдемо шукати далі. І ось на краю лісу наш перший з вами підосичник. Дивіться, який гарний собі виріс. Ось. І як я казав, то що той білий не буде винятком, він справді був чистий. Йду, може, далі пошукаю. Можливо, знайду братика його. Ну, поки що, доки я шукаю, то можливо, знайду, можливо, не знайду. Тому йдемо далі. І ось йдемо ми дорогою, а ось тут біля дороги зазираємо, чи є гриби. І я тут побачив білого. Ось такий. Гарний. Ми вже переходимо в інший ліс. Уже щось довго дуже ходили, нічого не було. Помалу починають попадатися моховики. Такі старші вже є. Ну, червиві. Але завдяки ось цьому білому настрій у нас знову піднявся. А ми йдемо з вами далі на пошуки грибочків. От буквально 10 метрів від того білого мені ще один такий гарний попадається. Ось. Знову ж таки біля цієї самої дороги вона йде в глибину лісу. Нам попадається такий гарний білий гриб. Йду зараз буду його чистити і йти далі. Там була одна дорога, тут інша. І тепер біля цієї дороги я знову ж таки білого знайшов. Ось такий вже із чорнішою шляпкою. Ну, а я далі йду шукати. І ось на протилежному боці від цієї дороги, біля червоного мухомору, є ось такий вже молодесенький білий гриб.
Ось. Нам ще дуже тепер попадаються моховики, ну, але усі вони такі червиві, ну, потріскані. І ось ми вже на виході з лісу по дорозі йдемо. Нам попадає такий моховичок. Ось уже не знаю. Ну, все, ми вже все зараз на цьому моменті, напевно, будемо закінчувати закінчення відео нашої грибалочки. Сьогодні полювали грибів добре. Ну, було декілька білих, два підосичника, гливи, опеньки. Ну і там ще багато грибочків. Ну, тож, до побачення. І ось наш сьогоднішній грибний улов. Ось були і моховики, опеньки, гливи, як я казав, два підосичника. І тут є приблизно сім білих. Ось так. Сьогодні грибалочка наша вдалася. Ну, а ми, ну, до наступних зустрічей.